Скільки магазинів повинен мати піхотинець?
Е, ну, в мене вісім. Один на зброї, тут три і на ер пе ес чотири. Вісім магазинів. Ну, як е, це двісті сорок.
Скільки патронів?
двадцятичотирирічний «Вікінг» з бригади «Рубіж» Нацгвардії України боронить країну на Донеччині. Стати військовим, каже, мрія дитинства. Після строкової служби пішов навчатися на офіцера. Зараз «Вікінг» – командир взводу. Перший бойовий досвід отримав у Кліщіївці під Бахмутом. Тоді командував взводом та мав у підпорядкуванні двадцяти одного бійця.
Е, Я навіть сам не ожидав, що, що мої люди можуть бути такі, які вони, такі, як вони себе показали в бою. Е, Взагалі, те, що було на навчаннях, і те, як люди себе показують в бою, це дві, дві різні ситуації, дві різні людини взагалі. По-перше, людей потрібно навчити. Нам е, людей потрібно, щоб люди думали е, в бойовій обстановці, щоб вони е, для себе теж якісь рішення приймали, чи вартує що то, що, щось зробити, е, чи не, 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 не вартує. Вчити в витривалості, е, морально підтримати, щоб людина, людина була готова. Після першого виходу я зрозумів, що медицини мало не буває. Навіть я не медик, е, медик на ка ес пе є, який надає допомогу, я для себе беру максимально медицини. Сал-, салфетки, що потрібно мати, е, для захисту ніг обов'язково, додаткові турнікети. Е, Зараз холодна пора року, максимально, е, е, щоб зігрівати руки, ноги. От ще це від е, опіків теж лишнього не буде. Бинтів м- багато не буває. Додаткові бандажі, їжа, сухий, сухий пайок. Він розрахований на день, але під час виконання бойових завдань його може вистачити на три-чотири дня одного. І що саме необхідне, це вода. Дуже потрібна вода.
Це вона де знаходиться, в яких ємкостях?
Е, воду я за- заливаю от, е, спе- е, це, як воно? Сп- спеціальний е, гідратор через шлангу, е, я можу на ходу її пити. От, сюди влазить до е, двох з половиною літрів. Але додатково я ще беру е, з собою на позицію дві-три бутилки мінімум. І у нас е, постійно йде резерв підносить воду. По можливості, по темноті. Е, Резерв вносить воду, їжу на позиції, щоб е, у бійців на позиціях була, е, було продовольство. В залежності від е, задач е, е, Рюкзак, е, він, е, е, ємність рюкзака, вона е, міняється. На штурми потрібно більше е, там, боєприпасів, більше, максимально багато гранат. Е, от. А якщо не виходить на позиції, просто щоб е, тр- тримати позиції, е, то, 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 то тієї кількості боєприпасів не потрібно, тому що е, постійно йде піднос бо- боєприпасів. Потрібно з собою максимально брати теплі речі, е, медицину, ї- їжу, воду. З- е, й- Рюкзак е, комплектується в залежності від е, постав- яка- яка задача стоїть. На каску прибори спостереження. У мене е, прибор нічного бачення, бінокуляр. Дуже якісний, дуже хороший. Е, Бригада видала. Дуже хорошо. хорошо. Для, для командира планшет е, з кропивою теж не, необхідний. От. Планшет, все необхідне в- нам видають. Перше — це бронежилет. Бронежилет. Е, Нам видають бронежилети, ті, ну, бригада забезпечує. Але для покращення е, комфорту я придбав свій для себе, щоб було більш комфортніше. Він не такий е, об'ємний, менший, і між- можна більше поцепити потрібних речей. Максимально багато турнікетів. Тут в мене був турнікет, тут турнікет, тут турнікет. Ну, максимально багато чого.
Скільки магазинів повинен мати піхотинець?
У мене вісім. Один на зброї, тут три і на Р П С чотири. Вісім магазинів. Ну, як е, це двісті сорок.
Скільки патронів?
Ще прийдеться брати з собою е, в розсипну до- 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 додаткове Б К. У мене є подсумки, рюкзак. Це можна куди хочеш засипати. Для води радіостанція обов'язково, щоб зв'язок був як із е, підлеглими, так і з е, старшими командирами. У мене дві аптечки. Моя аптечка особиста, е, тут е, ф- там таблетки, пігулки таке. С- Ну, це ос- особисте, це мої нюанси, те, що я собі хочу бачити. Після першого виходу я зрозумів, чого дуже не вистачає. Незалежно, ти медик чи не медик, але медицини максимально потрібно брати, брати багато. Тому що я, ну, ап- аптечка індивідуальна моя повинна бути для мене, але я її використовував для, для поранених е, е, бійців. В нашій війні дуже потрібна це від, від опіків. От наподобі, на прикладі цього засобу, е, я був взяв з собою на всяк випадок десять таких е, пластирів, у мене вони всі розійшлися, за тиждень в мене їх, вони в мене закінчилися. Особисто, особисто я надавав допомогу пораненим.
Дуже багато опіків. У мене два бандажа, еластичний бинт, бинти, їх якби не повинно бути, але я собі ложу, вони потрібні бинти. Турнікет має бути, пластирі, ножиці, е- оклюзивні наліпки, е- назо-, е, назофаринге-, назофарингеальна трубка. Це все те, що може в найкоротший час продовжити життя бійцю е, до наступного, е, до наступного етапу надання допомоги. Це вперше, що нам потрібно зупинити кро-, кровотечу. Там, е. Ну, якщо повністю комплектувати рюкзак, е, магазини, Б К, вода, ну, десь кілограм сорок виходить. В армії я з ві-, кінця вісімнадцятого року пішов на сро-, на срочну службу, потім підписав контракт і пішов навчатися в академію на офіцера. Рішення я прийняв давно, того що мої, е, брати, мої друзі всі йшли в армію, я дуже хотів в армію йти. Навчався в медичному коледжі, я хотів поскоріше закінчити коледж і піти в армію. Е, ну, закінчив коледж, е, мед-, медичний і від-, відразу, е, пішов в воєнкомат, кажу, забирайте мене <laughs> на срочну службу, на сло-, на срочну службу. Ну, мене забрали. До повномасштабного вторгнення я навчався, е, на офіцера в Харківській академії. Перед початком я взагалі не думав, що таке от в, в наш час, в двадцять першому столітті, може бути так війна такого масштабу. Ну, на мій погляд, те відповідає тому, що навчалося, і те, що є нас-, насправді, ну, там, відсотків двадцять, може тридцять відсотків. Е, даже взяти ту саму інженерну підготовку, е, зараз не, взагалі не те, що нас там у, у, навчали ті окопи копати, там іменно ті схеми, ще, які збереглися з радянських часів. А зараз взагалі не те, що було тоді. І тактика дії все не те, що було раніше, те, що на-, нас навчали. Зараз інша війна, інший час, е, технології, е, безпілотники, все, все по-іншому. На ходу, все восприймаю, все на ходу. От, е, я узнав, що так воно є, я собі просто уявляю, як воно може бути, як це можна обійти, як, як можна це зробити. Слухаю тих, хто, е, має більше о-, е, опита, е, що, що вони робили, що вони могли б зробити, що вони думають. Ну, я обдумаю і приймаю якісь рішення, що можна зробити в тій чи іншій ситуації. Більше за-, зачасту працює артилерія, міномети, е, працює дуже сильно д-, е, С П Г і ПТУР. Е, вони не жа-, жалкують, е, боєприпасів, вони бачать дв-, дві людини ра-, разом зійшлися, вони туди по цим двом людям, е, ПТУРи, е, ну, це протитанкові засоби, які тільки по техніці можна віс-, використовувати, вони це по живій силі використовують. М-, ми стараємося людей навчити, навчити думати, а вони людей, не, люди не думають. Їм сказали копати, вони копають вглиб, вони, вони як, Е, Копають нори, траншеї е, під землею. Е, Зверху це може бути просто одна дирка, одна нора, а під землею це може бути такі ходи сполучення, ну, ну, дуже великі. Те, що потрібно копати, окапуватися. І наша проблема, що люди дуже лінуються е, копати. Е, Потрібно максимально окапуватися. Чим глибше, тим довше е, зможеш пробути, е, тим довше проживеш, так сказати.